Вони щодня на варті правопорядку, розслідують злочини, перевіряють докази, теорії, фіксують отримані дані. Їхня праця – це майже безперервний кропіткий процес, що допомагає забезпечити справедливість та безпеку в Україні. І все це про слідчих Національної поліції.
На нас покладаються найбільші повноваження, ми повинні захищати в будь-якому випадку людей, тому а, яка б ситуація не була, ми повинні залишатися на цій території, оберігати людей та виконувати наші обов'язки. Присяга не відміняється. Наразі я проводжу досудове розслідування по одному кримінальному провадженню, де загинуло дуже багато людей, це Ізюм. І коли ти допомагаєш людям, коли ти повертаєш їх родичів, оце, мабуть, найвагоміше, що для мене є.
Робота слідчого завжди вважалася важкою та відповідальною, однак саме під час повномасштабного вторгнення ер еф її важливість набула особливого значення, каже начальник Нацполіції Володимир Тимошко.
Це те, що ніхто нічого до вас не робив ніколи. Перша війна за історію, в якій одночасно документується період бойових дій, злочин. Цього не було ні в одному конфлікті, ні в одній війні в світі за всю історію людства, яке відбувалося.
Від перших днів війни більшість працівників поліції залишилися на посадах, продовжили виконувати свої обов'язки та боронити країну. Нерідко ціною власного життя та здоров'я. Робота слідчих – важливий внесок у нашу перемогу, і його важко переоцінити, каже мер Ігор Терехов.
Я дуже поважаю вашу роботу, бо важкість вашої роботи – це те, що кожного дня ви стоїте на захисту закону. І від того, як ви будете приймати рішення, залежить життя та судьби людей. Я хочу привітати всіх зі святом, хочу побажати вам усім міцного здоров'я, всім нам якнайшвидшої перемоги, миру.
Також на честь свята працівники отримали медалі та пам'ятні дипломи. Ніколь Костенко, Віктор Ноздрачов, Олексій Стренков, Олександра Панченко. Новини Харків.